І так, треба виділяти день для того, щоб зробити одну нормальну, хорошу роботу. Ну, як показує практика, одного дня не вистачає. Треба його, як кажуть, збільшити разів у три. Тоді нормально. Тоді одну роботу ви цю зробите за 3 дня. Коротше, капець якийсь. Ніяк не можу у товариша спонсора забрати дерево. Учора ніяк було. Вчора був рік, як померла наша бабуся. І ми трошечки таке, ну, справлялися там своїми якимись, знаєте, невеликими обов'язками вдома. А то в основному таке поїхали за Царство Небесне людям, порозвозили, ну, всі, хто її знав, порозвозили цукерки. Поїхали на кладбище, з'їздили, вечором сіли, повечеряли і дуже так нічого не робили. А сьогодні вже зранку встали, зарізали бройлера, трошечки порозвозив людям, на магазин відвіз. Та й кажу Маринки, мабуть, я поїхав до Віталіка, та сьогодні ходок 2-3 все-таки перевезу дерева, бо воно і в нього лежить, знаєте, мені якось незручно. І, та і, коротше, і дома воно лежатиме, буде теж мені тоді вже непогано, бо я знатиму, що воно є, да й хорошо. Якщо навіть щось стикатимуся з якоюсь роботою, що треба буде щось робити. А ну, зараз вибачаюсь, оп. То я знатиму, що в мене є з чого це робити. Да і все. Так, все. Зараз полетимо. Він там щось мені ще вчора трошечки пиляв, допиляв. Там брус, получається, 12 на 12 я рішив на потолок, того що щось так подумав, що стропило 150 на 50 може прогнути. А якщо брус кинути 12 на 12 чисто на потолок, то потолок буде хороший, сильний. Тобто балки отакі зроблю. Узяв товаришу спонсору рибку. В счет морального ущерба, так сказати, що він довго береже моє дерево і нічого мені не каже, хоча пора уже, пора підганяти мене під сраку, щоб я щось робив. Коротше, взяв отаку рибку, це в мене свого домашнього посолу, сам солив і в'ялив у коптілки Daddy Smoke. Дуже, кстати, крута штука, я вам скажу. Там вентилятор включив, пов'ялив її. Буквально оце, мабуть, півтора сутки, і рибка підсушилася вообще суперово. Поставив на температуру 25 градусів, включив вентилятор обдува, і півтори сутки я до неї просто навіть не ходив. І вийшла така класна рибьошечка з ікрою. Коротше, плотва. Буде йому до пивця, посмакує. Ну і мені тоді на душі буде легше, бо проштрафився отак от. Так що все, поїхали. Поїхали до Вітальки, зараз 3 секунди і ми вже в нього.
Так, трошечки наскладав. Зараз відвезу. Ділове. Та це таке, знаєте, сиреньке, гарненьке, брус, стропила і трошки дошки кину. Зараз підемо красоту оцю домашню, угостимо нашого товариша-спонсора. Десь розпилює. Віталь, диви.
О! Оце правильно. Спонсору якраз футбол буде ось скоро.
Ну, скажи, а я ж тебе й спитав, думаю, ти кажеш, та риба є, ну це моя, це я сам.
Ну так це будемо.
Це в оцій коптілці Деді Смок, поняв, що це я сушив у ній. Не просто на горищі там, ну, поняв? Це така. Ну, не знаю, солоненька я, звісно, пробував.
Так, то ж хорошо.
Да. І Джонові я обіщав. Джон, я тобі теж привезу. Твоя ще сушиться.
А, я понял.
Поняв?
Ага.
Ага. Захотілось теж, бо це да. Джон, кстати, холостяк. Та й Віталя холостяк. Ну він, в принципі, просто робота в нього постійно, ніколи й до дівчат. А от Джон це такий, якщо вам скучно вечорами, можна набрати до нього і поговорити про те, як вирощувати кавуни.
У меня есть 4, 5 групп.
5 груп. В
Да.
Фейсбуку.
Facebook.
Фейсбукові, да?
Кто хочет, пускай заходит.
Ото мені скинеш групу цей, ссылку, поняв? А я вставлю відео, і хай люди переходять до тебе на групу. Да? Так, що у нас тут? Це ти що витягуєш, Віталь? 120 на 120. Ну, давай покажу, як це все робиться. Зразу знімається обзьол. Тоді обрізається нормальна якась ділова дошка. І потім уже виводиться брус 120 на 120.
Он постарається, щоб ваш любимий блогер трошки фізично попрацював.
Да, так ти теж тут фізично працюєш доволі непогано. Блогер блогером. Ми свою роботу, кажу, знаємо. А в тебе тут теж, я дивлюся, що немало її. Попобігати тут цілий день із цією бензопилою. Чи не бензопилою, а як воно називається це взагалі? Хто? Просто пилорама, да? Це ленточна пилорама. Ага.
Це що в тебе?
Ритм 1.
Як?
Електронна лінійка.
Це, виходить, ти.
Це ж дивись, виходить.
А, товщина розпила, да, йде, виходить?
Беру нульову цю, поняв? Ні, дивися, поняв? Беру нульову висоту, поняв?
Ага.
Ось дивися, допустимо, це ж те 12, я ще ось додаю, ну зразу, поняв, додаю, виходить, 27, що на шилівчину, потім збиваю 0, поняв?
Ага.
0, нульова, і ось вверх піднімаю 27.
А, воно в тебе там все.
Получається, що 2 мм пропил, 25 товщина доски.
Я поняв. Красота. Ну, теж це треба вже шарити, а це лінійка в тебе просто на.
А це лінійка від нуля ж, поняв, звідсіля.
А, все.
Получається, можна ж і по ній пилять, але по цій удобніше.
Ну, конечно, тут я поняв тебе, бачиш.
По цій просто тоді считати треба там.
Ну да, а тут клац, ти вже стоїш, не нагинаєшся, не цей.
А там у мене все воно це. Ось клас 0 відбив, поняв.
І все.
І погнав.
І пішов. Да.
А тепер же бачиш, воно відбив 27, шильовчину.
27, а.
І на 0 відбив на нульовий уровень, поняв, і погнав.
Я поняв. Я поняв.
Не треба ось сюди навіть дивитися, я собі відбив яку товщину доски і все.
Так. Пустує вже бус. Ще дві ходочки. Уже другий день у нас почався. Ще дві ходочки. І красота. Зараз мені треба поїхати на базу. Сьогодні зранку в 10. Ні, в 9:30 до мене приїде людинка. Ще 20 минут, якраз я встигаю. Та треба там загранулірувати трошки комбікорма. Ну, зараз я хочу мотнутися бігом до Вітальки. Завезу йому гроші, тому що воно ну, за розпил. Треба віддати денежку, бо теж воно. Чоловік працює і треба на зарплати, і. Ну, коротше. А мені ото теж, знаєте, як я знатиму, що винен, тоді, блін, ночами погано спиться. Тоді, ну, взагалі, кстати, ви знаєте, хорошо, коли ти комусь гроші должен. Про тебе тоді так люди не забувають, усі дзвонять, питають, як поживаєш, як здоров'я. І ти такий думаєш: боже, який я нужний, як усі переживають за твоє життя.
Так що, в принципі, якщо ви должні комусь гроші, то це хорошо. Зараз відвезу Вітальки, віддам. І хочу мотнутися ж на базу. Перекладок мені треба забрати. В общем, перекладки, того що вчора ми почали складати з Маринкою. Закончилися у нас перекладки. Ці, що між дрючками кладуться такі реєчки. То я Вітальки набрав, кажу: "Вітальчику, ти мені, будь ласка, забецай оцих, будь ласочка, перекладок, щоб я, получається, за цей. А може я вже може й до нього не їхатиму. Щоб я їх не шукав і не знав, що робити". І він ото мені один чурбак такий здоровий розпиляв на перекладки. Коротше, все, не будемо рипатись до Вітальки, бо це по-любому ми за 20 минут там не справимося. А їдемо на базу. Так буде проще. Зараз на базі підготовлю, що там треба. Да і все. Приїде підписник. Це не пойми оце оцих людей. Їде, а потім уже в повороті поворот включає. Коротше, все, полетіли. Давайте, всіх благ. Коротше, їдемо працювати. І так, ну що, працюємо. Кормозмішувач КС 2000 на 2 тони. Красавчик ще той. Це, виходить, транспортировочна лента буде, охладитель стояти, для того, щоб можна було охолоджувати гранулу, а не пакувати зразу теплою в мішки. По поводу дробілки, це у нас КДМ-20. Получається, кормова дробілка модифікована, а 20 це, получається, ну, типу 2 тони в час вона у нас б'є. Ну, я вам скажу, що по роботі десь вона так і б'є. 2 тони за годину вона шурує, що дурна. По дробілки мені просили зробити обзор невеличкий. Я не знаю, що в ній показувати. Ну, сюди засипаємо зерно. Тут у нас шків стоїть шестиручейний, семи, мабуть, даже. Да, сім ручей, ну це він на траву там тоді перекидається. Що тут далі? Оцей шків ми тут теж такий поставили. Теж 6 ручей, шестиручейний раз. І сюди на траву ще типа 2 можна перекидати. Профіль Б. Мотор стоїть на 22 кВт, 1500 оборотів. Сюди можна було б ставити менший шків, але двигатель тоді треба було ставити на 3000. Це у нас буде вакуумний рукав, щоб вакуумно, получається, всасувала дробілка зерно. Ну, зараз поки що ми в цьому не нуждаємося, то ми його й не робимо. Смисла нема. Стоїть турбіна збоку, яка видуває, получається, тут шибер ось відкривається, так закривається, вона молоткова. Турбіна видуває і задуває зразу суміш у кормозмішувач. Ну, я не знаю, то есть. Просили зробити обзор, ну там немає абсолютно такого нічого. Зараз підождіть, бо в мене гранула треба насипати.
Так, ну а це у нас дракон, який називається. Господи, як він називається? Гран 300. Хороший дебелий агрегат. Ну, треба зараз усе укомплектувати до кучі і зробити повноцінну, хорошу кормову лінію, комбікормову, да, для того, щоб вироблення йшло набагато легше. Стараюся зараз дуже не увлажняти, лучше хай гранула трошки буде сипучіша, того що якщо дужче увлажнить, да, вона буде повноцінна хороша, но так як нема охолоджувача, страшно, щоб у людей гранула ця не пропала, не запріла і так далі. Ну, випадків таких не було, так як і я собі таке роблю, то у нас усе нормально. Ну, а все одно, знаєте, як кажуть, береженого Бог береже, комбікорм. Це комбікорм, він теж кошти стоїть гроші. Ну і, в общем, до цього треба все одно ставитися відповідально. Зараз 100 кілограмів цих загранулірую і все. І будемо їхати до Вітальки, до товариша спонсора. Будемо працювати далі. Треба возити дошку, брус довозити. Коротше, сьогодні ще роботи капець. Ні їв ще, ще ні пив. Ну нічого, доберемося, вже Марина дзвонила, каже, ти там довго. Приїдь, каже, хоч бутерброд якийсь з'їсиш. Та нормально, нічого. Тут такі справи. Так, все. Що у нас там? Ампераж 14,6. Нормально, хороша нагрузка для двигуна 7,5 кВт. Це тисячник. Тисячник. Ну що, товариші трудяги? Я там справився на базі, все позакривав, все. Їду додому. Сьогодні, коротше, поїхав один робити одній людині, приїхало троє. І немає можливості там цілий день сидіти, того що роботи хватає. Ну і люди, знаєте, чогось лінуються набрати, просто набрати і сказати, що Коль, якби нам там загранулірувати на обід, чи на вечір, чи на після обід, чи на ранок. А просто кажемо, та ми приїхали, вас немає, ми поїхали. Ну телефон же ж, кажу, є. Ми коли на постійній основі, я щас не можу так вам, кажу, зробити. Просто все, кажу, так по запису записались, приїхали, зробили, да і все. І на той час, якщо я должен був вдома сьогодні бути в 11, то я їду зараз уже півдругої. Тобто, виходить, ще додатково я прошляпив півтора часа. Ну то нічого. Зато воно так должно бути, значить. Все, тоді лечу додому, зараз трошки перекусю. Я ж кажу, заїхав, взяв Кулинича, он де малим солоденького та нам із Маринкою солоненького. Кажу, зроби кави, я зараз бігом залечу, побачу вас і поїду далі.
Так, все, почекайте. Все, поїхали додому. Коротше, якось отак. Уже доволі та й непогано. Зараз ще дві ходки і все, і усе вже привіз. Якраз Віталька мені забецав перекладок дерев'яних. Фух, перекладка 2 на 2, получається 2 см на 2 см. Тут там в мене дрова попиляємо, тоді складемо. Дровник, дровник, дровник. Перевеземо оцю землю. Якраз вже в нас дощі відійшли, слава Богу. Перевезеться оця земля, трошечки ще підрівняється в дворі. І дровник отут от буде в мене якраз від того стовпчика сюди йтиме далі забор. О, воно, бляха, цей хміль капець тянеться, дивіться як. Там хорошо, в нас і в дворі там його багато було. Ну, бачите, тепер, як ми прибрали трохи, там вигребли, вишкребли, то тепер хміль туди не лізе у двір. Так, ну так якось. Але все одно, бачите, з цієї сторони багато його. Так. Чийсь черевик. Це нашої хазяйки домашньої черевик. Чого вона тільки тут лазила або через забор перекинула.
Це не вчора лазив.
Лазили вчора? Держи. Фух. Так що, в общем, якось поки що отак. Метал ми ж тоді той вивезли. І тут оставили те, що таке нужденне, що додому ще пригодиться. Профілина, коротше, якась кусок труби. Під'їло щось, да? Чи поламав хтось? Або Рекс. А як? Підожди, я зараз піду. Якщо підсохло так в корінчику, то під'їло. Ні, ну було ось усе стояло як цей.
Або рак, або барні.
Да? Ну було усе нормально. Ну досадиш, ну а що робить? Будемо їхати ось і досадим. А я їхав другою стороною, я їхав через трасу. Зараз поїдемо. Банок треба купити, бо Маринка займається переробкою, а я займаюся своїми ділами. Так, ішов перекладки вам показати. Получається, по перекладках 2 на 2 виходить. Отакі перекладки Вітальчик мені заділав. Во. Бачите, ну це в мене старі, це в мене з прошлого року ми помідори, по-моєму, підв'язували ними. І там є, і тут є. Хоп, о, все. Так що, в общем, якось отак. Все. Мари, поїхали. Щас мотнемося бігом. З Мариною банок купимо, бо каже, треба бонки. Робить там тушонку, паштет.
Ще раз кнопку нажмеш,
Блін, таке опять як на дощ, да, даве?
немає.
Немає? Ну капець, невозможно просто даже дихнути. Так. Оп, все. Боже, ну дракон, ну капець. У мене й Passat дракон хороший, але Пасат трохи вивернув руки в другу сторону. Неждано і негадано. Ну та нічого. Так, ну і тут у мене теж робота двигається. Коротше, в мене везде робота двигається потрошку. Не спіша, плавним ходом. Не так, щоб одне надоїло, бо я знаю своїх підписників. Якщо вони будуть дивитися постійно одне й те саме, то рано чи пізно вони мені напишуть і скажуть: фу, мені вже так надоїло оце дивитися у цього Миколи.
Музика цей надоїв.
Да, музика цей надоїв. У цього Миколи вічно одне й те саме. То я ото стараюся робити так, щоб не було одне й те саме, щоб в нас постійно було щось інтересне. І ми від одної роботи переходимо до іншої, а з іншої переходимо до першої. Ну, отак, і потихеньку, вроді, і роботу робимо, і на місці не сидимо. Да і все. Забор ось начну класти. Уже там я справився, тут почав. Переходимо далі до забора. Від забору тоді вертаюся назад до бесідки, від бесідки до переробного цеха. Ну, переробний цех я зараз не трогав і не робив, тільки виключно із-за того, що не було у мене з чого робити каркас армопоясу.
І по кругу.
Тобто я зараз привіз уже дошку, тепер я нормально за цей зроблю каркас і плюс, да, і плюс, коротше, перфоратор у мене тесть попросив і так поки що мені його не переслав.
І перфоратор треба, щоб десь.
Щось там для якихось нужд нужен перфоратор. Кажу, ну без проблем, там покидав йому свердла, піку положив. І він, в общем, працює щось там ним. Не знаю. Фух, все. Ну пече все одно таке, як на дощ. Зараз банок купимо і додому. Я буду далі їхати до Вітальки. Ну, а жінка в мене теж на місці не сидить. Отак і пролітають нас дні і ночі. Все в роботі. І так, друзі, ось і закінчилася наша велика діяльність перевезення дров додому. Дещо ділове, зараз треба відібрати, що хороше, що погане, перебрати ще. Тільки що привіз останню партію обзьола. Ну, тут небагато його, кстати. Це обзьол зверху, а знизу там теж дошка обрізна і перекладки. Коротше, зараз треба буде це все діло теж убрати. Да і все. Ще треба комбікорм зараз перенести. І будемо потихеньку з Маринкою це все діло складати. Зараз на перекладки складемо, де таке, що нам нужне зразу на переробний цех, що треба буде, ми зробимо. Збоку тут його складемо. Все, що нам поки що не нужне, ми складемо туди десь за хату, де ракушняк, буде там воно для діла. Це стропила тут 150 на 50, це на кришу. І тут і останеться деякі стропила ще, типа просто як запасні будуть. Може ще на щось піде, того що навіси ще треба буде робити і так далі. Тепер виходить, що до оцього.
Це теж стропила, тільки вони побиті шашелем. Є отакі от чи короєдом, як правильно називати. Получається, є отакі дирки, і де-не-де були оці ще, ну, личинки. Ну, вроді би, оце щас не видно, щоб вони вилазили. Вони обично як цей, то чути, що він шкребе, поняли? Ну, в общем, нехай з цим розберемося. Ви мені напишіть, можливо, є якась пропитка або, може, просмалити гарно вогнем, щоб викурити їх, щоб вони там подохли, ці личинки. Ну, кудись на щось, на ділове, то його пустити, ну, я не буду пускати. А може, де, знаєте, там на якийсь навісик невеличкий, ще щось, то і скинути його можна буде. Якщо ні, то тоді його просто попилять і на дрова. Хоча жалко. Так, все, друзі, побіг я працювати, Маринки поможу, бо я цілий день практично й дома не був. Зараз підемо хоч таке води поналиваю, понасипаю їсти, все, що таке важкеньке. Да і все. Я поможу їй, а вона поможе мені. Та й будемо потрошечки тут наводити порядок, того що я ж кажу, дров навезли добрячих і роботи є. Ну, потихеньку зараз це все діло доведемо до ума. Все, друзі, давайте всім всього найкращого, хай вас Бог береже, хай і у вас, і в нас все буде гаразд. Дякую за перегляд. Всім до побачення, пока-пока.